Доброго дня, малята! Пригадайте, про що ми з вами розмовляли на минулому занятті. Ми розмовляли про іграшковий будинок розумнички. А скажіть, будь ласка, де беруть меблі? Меблі продають у магазині або меблі купують у меблевому салоні. Малята, подивіться на квартиру родини розумнички. Вам подобається? Але чогось у кімнатах не вистачає. І за цими предметами треба кудись іти. Ось який м'який зручний диван. Але просто так сидіти на ньому нудно. Якби ще можна було подивитися мультфільми. А вже ж, не вистачає телевізора, по якому можна дивитися мультики. Малята, а які ще предмети є у вас у квартирі? Це холодильник, пральна машина, пилосос, праска, мобільний телефон, годинник. Як одним словом можна назвати ці предмети? Це предмети домашнього побуту. А де можна їх придбати? Предмети домашнього побуту можна купити у супермаркеті, універсамі або невеличкій крамниці, міні-маркеті. Якщо немає універсаму, то предмети домашнього побуту можна купити в крамниці. Так називають магазин. А всі предмети домашнього побуту, які продаються в крамниці, можна назвати крам, тобто товар. Малята, а що нам допоможе знайти потрібну крамницю? Допоможе вивіска, на якій написано «Крамниця». А хто працює в крамниці? У крамниці працює продавець. А ще можна сказати по-іншому. Продавець пропонує і продає крам. Щоб краще було видно товар, у крамницях зроблені прилавки, до яких підходять покупці. Малята, тож куди підходять покупці?
Покупці підходять до прилавка, купують, що їм потрібно, і дякують. Тепер пограймо. Уявімо, що ми в крамниці. Я буду загадувати загадки про предмети домашнього побуту, а хто відгадає, той купує цей предмет. Слухайте уважно. Холодно завжди у нім, і продуктів повен дім. Здогадалися? Це холодильник. Дуже необхідний предмет, особливо на кухні. Балакучий в хаті гість, розважає без упину і показує новини. Це телевізор. Такий великий, по ньому зручно дивитися мультики. Під гудіння виття тягне носом він сміття. Це пилосос. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Це пральна машина. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. А це праска. Натискаєш кнопочки на самій коробочці. Загуділо і за мить можеш з другом говорить. Це мобільний телефон. І остання загадка. Тік-так, а з місця ніяк. Що це? Це годинник. Всі ці предмети дуже необхідні у домашньому побуті. Малята, подивіться, як гарно стало в квартирі родини Розумнички, і вона вам дуже вдячна. А тепер пригадаймо, як тато і мама ведуть діалог, коли купують якийсь предмет домашнього побуту. І в цьому нам будуть допомагати слова «куди» і «трохи». Наприклад, цей холодильник трохи вищий за наш. Цей мобільний телефон куди краще за старий. Ця пральна машина трохи ширше за стару.
Малята, розумничка запитує вас, а як треба себе поводитись у крамниці? Назвімо ці слова. Наприклад, не можна тикати, ойкати, гейкати та ейкати. Малята, ви вже знаєте багато нових слів, щоб вести діалог покупця і продавця. Зараз ви почуєте, як ми будемо розмовляти з розумничкою.
Доброго дня, пані продавець.
Доброго дня, пані.
Я б хотіла купити мобільний телефон.
Будь ласка, у нас є різні моделі, яку ви бажаєте.
Мені подобається телефон, який можна фотографувати.
Так, у нас є така модель Nokia.
Продайте мені її, будь ласка.
Дякую за покупку. Приходьте ще до нас у крамницю.
До побачення, пані продавець.
До побачення, пані. Малята, а тепер спробуйте і ви скласти свій діалог. Бажаю вам успіхів! До нової зустрічі!